Так, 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 так. Звук работає, працює, працює звук, працює. Так. <clears throat> Всім привіт! З вами я, Voild чотири чотири. І сьогодні в нас... А що в нас сьогодні? Сьогодні що в нас, нас вспомнити? Згадати, згадати, так, точно, по англійському мові. Е, сьогодні у нас обзор семи модів плюс-мінус. Чого плюс-мінус? У нас тут аддон є один. Потім скажу. Хоча все знають вже абсолютно всі, да, знають там. Ну, тут тут Україна, да, Україна, правда. Так, починаємо з першого моду. Починаємо. Перший мод. Мод. Мод, да, мод. Він е, додає до нас ранці. Або на другому рюкзаки. Всього їх тут один, два, три, чотири, п'ять, шість штук. шість штук, да. шість. Всього шість. А перший є обичний ранець, другий копія backpack, тобто мідний ранець, залізний ранець, золотий ранець, діамантовий ранець і незакритовий ранець. Ну, всі ці ранці, звісно, не закритого, не закритого робиться, робиться отут або в рюкзаки з цим апгрейдом, яке, виходить, додає кубату в сам рюкзак. Діамантовий, золотий, залізний, е, копія робляться рюкзаки на крафтах. Обичний ранець, називати його ранець, не рюкзак. Робиться із одного сундука, чотири шкіри і чотири нитки. Базовий ранець обичний. Всього один сундук має це хранилище. Копія має вже на два оцих два рядка оцих більше, ніж обичний сундук. Залізний ранець має два сундука. Хранилище. Тобто такий двойний сундук. Отакий. Золотий ранець має вже три сундука. Обичний три сундука. Діамантовий вже має золотий, раз, два, три, чотири, п'ять, Раз, два, три, чотири, п'ять, получається дев'ять, да. Діамантовий ранець уже має два, два, три, так само, так само, але вже в бік. Получається, один, два, три, от початково. один, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять. дванадцять слотів. Тут плюс три слота отут сюди. А незеритовий ранець вже має що в нас тут? один, два, три. На один слот це більше і має ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, так само, як алмазна, але тільки на один, на... Скільки слотів? Так, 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 на один слот більше, да. Що це ранці можна додати? Я залізно ставлю. Можна додати багато цих покращень. Наприклад, покращення годування. Тобто ви кладете оце сюди, і воно буде автоматично вас годувати із рюкзака, яка їжа є. Виплавка, то, то це піч в ранці буде у вас. Поновлення. Поновлення це що? А, це поновлення, це сюди напихати оці. А, не сюди, що? А що це таке? Ладно, це щось таке. Це, мабуть, щось з фільтрами зв'язано. Роз... Розміщення. Розміщення. Це, мабуть, буде те, що буде із оцього хранилища, якщо настроїть фільтр, наверное. Ладно. Надо розбиратися в цьому. Далі. Яке далі у нас? Я покажу. Вічність це... Хран стає незнач... незнищеним, не можна зникнути або випасти з по... з порожнечу. Ось написано все. Розміщує предмети з рюкзака вінталіну, те, що я сказав. А це поновлення постійне поповнює з... Постійно поповнює стос вибраних предметів в інвентарі гравця. Годує гравця, вибрав у... Понятно, це було. Початок. Дозволить складати в ранець в ранець. Тобто ранець можна буде класти сюди. Поповнення. Поповнює запаси ранця з інвентарю класів П К М. Компактність. Ущільнює предмет з їх із стиснувачі ущільнює предмети в їх стиснуті варіанти тільки рецепт два на два. Поглинання. Поглинає предмети, що вказує на фільтр, крить, магніт притягує предмети.
Фільтр, ну, фільтрує, конечно, автозбір змушує ранець підбирати предмети. Ще ранець можна покрасити в голубий, наприклад, чорний, чор, чорний і синій. Чорний, синій, там, там ще далі. Чорний, синій, блак, блакитний, оце березовий. Ще можна пошити от спинка. Де він? Оце. А сюди можна? І сюди можна, спина ось. Якщо це ви мод скачаєте. Далі. Далі. Маємо це. Перший мод є. Перший мод у нас мод на ранці. Я його потім покажу як-небудь. А може зараз покажу даже. Аж. Ось аж ще підказка. А, не працює. Коротше, просто тут десь виставлю його все. Наступне у нас артефакти. Ну ось артефакти мод, ось написаний він. Artifacts. Оце, що перше, не, не після цих двох е, точок. Оце перше слово. Artifacts. Він так і називається. Тільки на англійському. Е, ну, це просто артефакти, які дають оце, підвищує базовий рівень видобутку носія до кам'яного. Тож руками можна ламати камінь. Так. А тепер саме імбовий надіваємо. Одягаємо. Е, Підтягуй предмети поблизу. Ладно, тепер. Так, как их использовать? Я, наверное, поставлю. І буде survival. Що у нас зонтик є? Так, як там відео использовать? О, все. Пливем, пливем. Це саме був похожий артефакт. Пливем, пливем, пливем. Ой, все. Попливли. У нас он фламінго поповняється. Тобто плюс-мінус імба. У нас є отакий артефакт. Ми зараз сколків зробили. Він ось уже швидкіше. Тобто я можу зараз по факту добувати камінь. Де камінь? Ну, песчаник теж зійде. Камінь? Да, ось камінь добувати можу. Далі. У нас є дозволяє носію дихати під водою. Збільшує від, відкривання завда... А, відкидування завдане носієм. Збільшує швидкість пересування носія під час бігу, збільшує висоту кроку. Ось я оце, я оце.
І все. Це мені знадобиться. Так, отак, фламінго теж знадобиться. Так, оце викинути, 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 це не потрібно. Це вже другий мод. Надо поторопитися, бо ми, я пройшов дев'ять минут, а я тут мало знову сказав. Мод на метеликів. Де цей мод? Де я це знайшов? Називається. Ну, тут все понятно. Зрозуміло і так далі. Є лексикони. Бо як вони були падали, мені произошов це отаке. І ось метелик. Це просто мод е, метелик. Метелик, метелик, метелик. Так, далі, далі, далі. Метелик, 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 метелик. Ось це все. Надіюсь, воно негативне. Метелик. А, це гусениця для метеликів. Так, далі. А не продовжити, а то мало о, це часу. Метелики ми закінчили. Це вже буде третій мод. Я потім його тут, тут, тут надпись поставлю і десь тут скріншот його назви. Clumps. Ну, Clumps це всім, наверное, багатьом відомий мод. Ну я, я його сам це. Він, одним словом, збира, старається збирати, старається, старається збирати весь опыт в одну сферу. Як в одну сферу. Старається збирати все в одну сферу. Це на креативі краще видно. Так-так-так-так-так-так. Тихо, тихо, куди, куди, куди. От бачите, я, я кидаю, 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 а багато опыта немає. Тобто воно плюс-мінус в одну сферу старається зібрати його. Дать вам опыт. Ось зараз зближається, бац, попав, попав. Тож воно збирається весь все в одну опыт. І тут отакий є ураган коливається. Получається. Далі. Далі, далі, далі. Далі, давайте що почнемо. Далі вносимо G і Juice аддон. G, ось мод, сам корисний тут, що показує крафти. Є, звісно, неї ще і Греї, це аддон, можна сказати, перші моди. Или не перші, я не помню. Ну, вони вони щось, вони такі саме як G, G, E, таке вони по-другому працюють. А ще дозволяє оцей аддон, додає багато всього корисного. Він показує, що оце. Оце, оце все аддон. Ну, як раніше цих, звісно. Він показує, що, що пада, сундуки, може лут показати. Яке може бути. Алмази, алмази, тут ти Minecraft, це золоте яблуко. Не показав, що там було що саме зайнятися.
А, End City, да, там алмазна броня може бути. Ось, наверное, це Ancient City, це скапує оце місто. Ось предмети всі те, що з нього падають. Бастіон, а, Незер портал, Бастіон Форт. Оце щось, наверное, морський якийсь там данж. Або корабль. Ну да, це щось всього. Ось піщаний клад. По луту можна дізнатися. Далі. Не будемо дуже тягнутися. Ще цей мод може показати даже що, що падає. Наприклад, це падає з Вардена. І тут ще багато кого. Даже з других модів. Він, він просто сканірує все і показує все. Ну майже все. Там, звісно, десь ем, якісь моди, які не, не контактують з G, но все одно прикольний мод. Даже шанс показує. Наприклад, зараз ми знайдемо черепок. Так, череп. Ось череп. Покаже ось шанс два і п'ять відсотка відсотки. два і один може количество, може показати. Ну, це два і п'ять відсотка це зависить від добичі. Два моди розглянути. Так, а осталось ще два. Перше ми беремо це. Во-вторых, ми беремо це. Мод на біоми. Плюс сімдесят модів. Як ви замітили, вже щось отут з травою не так, бо це, це модова трава. Я її навіть сплутав з обичною травою. Це трава вона називається, да, трава. Ось обична базова трава. А ось модова трава. І в кожному біомі тепер спавниться та піщана трава, оце спавниться. Дерева свої спавняться. Ось такі артефакти всі. А ось ще. Ось. Всі дерева. Одні дерева, грибки і так далі. Огромно откуда. А, гілка. Гілка. А як це виглядиш? Не виглядиш ти. Як? А, гілка, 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 гілка і гілка, гілка і гілкою. Що по біомам? Ну, перше у нас отакий є біом, це дубовий кущ. Інтересний. Дубовий кущ. Дубовий кущ. Е, щас, секунду. Е, так, де там? Отам десь должен бути бамбу, бам, бамбуковий біом. Бамбукове дерево. Ось вона. Ось бамбукове дерево. Е, бамбукова колода. Це як оцей бамбук обичний. Тільки він набагато оце товстіше. Ось там стільки, це скільки ви плюс-мінус. Ну, де-то раза в чотири-п'ять.
Їде. Е, За допомогою цього компаса можна шукати біоми, наприклад, багно там, що то хоча пошук, там скільки там, пару тисяч. Я просто не бачу, мене екран того. І так далі. Компас пошукай біоми і все. Найближчий біом. Бамбукос, то це ліс бамбуковий, я навіть не знаю, що там. Ось єловий. Єловий це ліс. Проект сосновий. Сосна це. Е, колоди сек... Секвої. Ой, що це? Не, це якесь дерево просто високе і все. Так, а це що в нас? Ось, соснова колода, секвоя це якесь дуже високе дерево. А тут у нас що це? С, е, маг. Які складні наз... назви тут. І то, і то. Магнолієва колода. Ось магнолієва колода. Паросток секвої, верба є, темнодубовий кущ. А що з нього буде, якщо ми його виростимо? Тут і цвіти є, і конюшна. Ладно, це якась така. А, понятно, що це. У нас є ось тут прекрасні на біоми. Ну, коротше, корисний мод. Це не отой біом з якийсь там, те, що більш-менш популярний. Це другий мод на біоми. В нас є ось тут така красота. Так, да. Тут гори самі самі іскрявляються. Поламалися. Чанти. Так, ось є ще один біом, отут е, біля того. Це в нас біом з, з двома видами дерев, це у нас е, паросток лі... О, господи. Які складні назва, назви, хтось сам подумає. Па паросток лівого дерева і колода по... Хто ці назви придумав? Повислої берези. А це пшениця. А, ячмінь це. Це ячмінь. Ячмінь. Ячмінове поле. Прикольно. Так, тепер нам, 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 нам потрібна швидкість. Е, оце зіки. Оп, ой. Кстати, друзі, кристали десь спавняться. Е, висячий призматит. Наверное, в якому-то біом підземно спавниться. Ну, зараз підемо подивимося більш біомів. Відео у мене йде вісімнадцять хвилин. Плюс-мінус норма.
Так, що в нас тут є? Так, водний оцей біом. Це базовий, я помню. Оцей є, це модовий. Надо було скачати якийсь мод, який пришвидшує оце є швидкість польоту. О, бамбук. Вон камінь якийсь новий був. Вон скали виросли тут з цим біом, модом на біоми. Ну де тут плюс-мінус сімдесят біомів. сімдесят. Автор заявляв, що тут сімдесят. О, аванпост. А ти що тут робиш? Що там оце? А, це кущ. А це що? Сама странна генерація з цим модом. Ладно, що у нас? От так. Шукаємо далі. М-м-м. Ну так медленно. А може дельфіна попробувати? Так, де дельфін? Це, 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 це версія один двадцять один. Так. Так, дельфін, дельфін. Поміхи, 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 нічого не чути. Дельфін. Дельфін. Получится то, що я задумаю? Не получится? А я прям з швидкістю літаю. Короче, будемо подорожувати за допомогою цього. Не те. Локати. Біом. Просто рандом біом. Оце. Наприклад, цей. І просто будемо тепер, тепер це до нього. Так, де це є? Моди, спектатор. Це біом підземний, похоже. Да, це підземний біом. Ось під землею ми. Зараз тут якісь такі квіти. Квіти всякі і так далі. Ми тут ще з одним біомом. А додаю не тільки оце на верхній біом, вони ще підземні додають біоми. Та й похоже, що це внизу теж є біоми свої. Зараз ми внизу быстро зганяємо. Внизу є такі біоми?
В Незері ми сейчас в Незері перевіримо, сейчас быстро. Заканчивать відео. Відео надо закінчити. Бо якщо не закончу відео, це буде погано. А сьогодні не хочу, не хочу, цього територію. Просто як я хочу. Поставив якийсь телевізор, опять. Завантаження місцевості. Да, внизу я теж такий самий біомі новий ось. Гриби тільки тут ростуть. Є такий біом. А в Ендер є в світі таке саме? О, і тут таке саме. Що і там в обичному світі було. Хорошо, а в Енд світі ми зараз быстро перевіримо ще. В Енд світі. Енду. І що нам ще потрібно? Нам потрібно ще це, це що? Е, не пам'ятаю я це вже. Просто забув вже. Так. Ось так. Стоїмо ось так. Правильно стоїмо. Надо, щоб отак до все все заглядило, а не ось так. Звичайно поставити. Не звичайно, а випадково. Отак поставити. Що, що ж будемо робити? Я ще вчусь, звісно, розмовляти українською більш-менш. Ну, вже непогано виходить. Так. Ой-ой-ой. Так. Також тут завжди був. Хорошо, дальше. Локата. Е, біоми. Е, оце end. Подожди. Хорошо, давайте ще раз. Есть эндобиомы. Е, ТП на мінус. От-от-от. Помянутый конец. Так, ти, а ось я. Так, ми зараз в енде цих островах Енду. Мало, надо більше. Так, дивимося, є? М-м-м. Похоже, немає. Надо брати елітри.
Не те. Ой. А ти ти криво. Ельт, да, вони так називаються. Я думаю, як називаються вони на українській. Може, далі побачимо що? Ні, не побачимо. Тут нема біомів. Енд як і був таким пустим, так і останеться пустим. У нього є одне. Ендермени і холод. Ось город і все. Да, він таким останеться. Залишиться таким, як і був. На нього нема біомів. О, місто нас знайшов. Так, ладно, надо заканчивать. Начинаем заканчивать. Ой-ой-ой-ой, я забув. У нас швидкість плюс тисяча. Ну, плюс двісті п'ятдесят п'ять вообще-то максимум, но... Так, о, ой. Тихо, акуратно. Ну що, на цьому ми будемо закінчувати. Сьогодні я показав вам е, скільки, сім модів плюс-мінус. Як завжди. Щось неправильно покажу. Ну, сьогодні плюс-менш. Нормально получилось. Як відео хоча б сьогодні. Як сьогодні. Не завтра, не післязавтра. Як це було в мене постійно, не можу зняти одне відео, потім друге, одне, друге, одне, друге, одне, друге, та і безкінечність так. Ну що ж. Всім спасибо за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, Лайки це на українському як там? Вподобайки вроді. Вподобайку будемо ставити. Ще нам дещо зробити. Це... Будемо ставити. Все, е, так краще. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Постараюся швидше відео зняти ще одне. Можна ж виживання буду. Хоча б остався, остався місяць літа. Я хотів раніше зняти відео, но саме. Е, всім удачі, всім пока-пока. Пока. Уста.